Вічно так буде. Можна було сфотографувати, можна було щось записувати. Щось ніхто на то не
Не звертав уваги тоді?
Ні, і ніхто не підсказав. І в школі вчителі ж могли сказати, правда? Що діти, от ви як бачите Тернопіль, який він є зараз. То в 44-му році ми пішли до школи. Ще війна йшла. А ми до школи вже ходили, пані Лушпінська була наша вчителькою. Але ми як, ми ж не ходили, як була війна. Ми трошки за німців ми ходили, ми до бурси ходили. От ми вчилися, за німців вчилися. А пізніше вони забрали бурсу, зробили шпиталь військовий. І ми вже перестали, то наша мама наняла польку. Ну так просто її не знайшла українки, а полька вчителька. І вона приходила до нас. Ну, через то я вмію по-польськи читати і писати. Вмію добре писати по-польськи і читати вмію добре по-польськи. Ну, говорити мені трудно, і так прошу, оскільки ходила до Іри, все кажу, що говоріть зі мною по-польськи, вони щось не хотіли. Ні Зеник, ні Іра не хотіли зі мною говорити по-польськи.
Чому?
Не знаю. Ну, її чоловік був чубатий, Богдана, він фотографом робив на 1 мая. От, українець. То вони коло парку мешкали. Там родина далі мешкає. Вже нікого немає, тата.